Доброго ранку, друзі! Сьогодні я покажу вам декілька найулюбленіших моїх серій. Одна із них це Мортіна. Це книжка про зомбі. І в неї був друг песик. І в мене є усі частини. Це друга частина. Називається вона Мортіна та вередливий кузен. А перша частина називається "Історія, від якої можна вмерти зі сміху". І от третя частина "Мортіна та примарний друг". І четверта частина "Мортіна і таємне озеро". І п'ята частина є "Мортіна та захопливий сюрприз". І остання частина "Мортіна і таємна кімната". Це найприкольніше, тому ми їх всі і взяли. Ну, напевно, Мортіна, напишіть в коментарях, які книги із серії вам більше сподобались, а ми переходимо. Ми прихопили другі книги. Вони, нам здається, вони малючкові, але по ілюстрації. І ви знаєте такого Аксель Шефлер? Він пише дуже красиві твори. Хоч і маленький текст, але дуже цікава ілюстрація. І от перша із цих книг це "Три бажання". Це вперше я її почитав. "Кіт в чоботях". Ви знаєте цього. І "Заєць та їжак", і остання "Троє поросяток". Вам, надіюсь, сподобались ці книги. Напишіть в коментарях і поставте лайк і підписку в кінці відео.
Давай.
Ну, тепер ми покажемо вам Тото. У нас поки тільки дві частини. І я прочитав першу, а другу на половинку. Але більшу вже частину прочитав. У нас є
Про що ця книга?
ця книжка про кішку і її друзів.
І пригоди їхні, да?
І їхні пригоди. Можете придбати, але це більше для старших дітей. Якщо ви це дивитесь, то придбайте ці книжки. Стоїть лише 242, якщо ви на тому сайті. Ну, ви не думаєте, що ми тільки книжки, але в нас ще є комікси, Марвел. Є багато других, але в нас теж тільки дві. Я всі їх прочитав. І вони дуже круті. Можете придбати, якщо вам це подобається.
Покажи одну всередині, які там красиві малюнки.
Я покажу вам сьогодні першу частину.
Ну, дивіться, це комікс тут такий. Ну, це такі про всяких супергероїв тут таких. Тоні Старк, Чорна Пантера.
Класний папір такий, да?
Да. Ну і от всякі тут такі пригоди в нас тут.
Це українською мовою.
Це українською мовою, і тут багато суперлиходіїв. Не дуже багато читати, це можна і не дуже для дорослих. Ну, від 6 років точно.
Класний комікс.
Угу.
Ставте лайк.
Да. Далі у нас книга на видавництво Читаріум. І мені дуже подобаються книги за Акселем Шефлером та Джулія Дональдсон. І це мої дві найулюбленіші книжки Груфало. Це такі ж, як типу такі. Це про великого монстра та маленьке мишеня. Першу частину я вам покажу і другу.
Цим книгам вже стільки, скільки Максиму, да? Років.
Да. От дивіться, які. І ще була недавно вистава в музичній школі.
За мотивами цієї книги, да?
Да. Дві частини. І перша. От скільки. Це продовжена частина про Груфало, але більше тут всього про малого Груфало. Це він повторював ходи свого батька. Це була на сьогодні у нас остання книжка і теж в видавництві Читаріум Акселя Шефлера і Джулія
Ні, там ілюстратор інший, там.
Дональдсон, а Сара Огілві. Слідча Неллі. Мені ця книжка теж дуже сподобалась. Це про пса, який, так, ну скажімо, він шукав злочинця, хто викрав книжки. І в нього був дуже добрий хазяїн. Вони любили читати книжки. І було і про драконів, і про псів, і про всяких других істот. Можете придбати цю книжку. Ну, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться, і ми знімемо продовження моїх книг. На сьогодні все. Можливо, ми сьогодні ще знімемо відео. Ну, коротше, до побачення.